Нас алергенів чимало у світі. Астрію пийте, не треба хворіти.
Ексклюзивно в Подорожнику.
Є знижки на Цитрік двадцять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
сьома тридцять рівно, київський час. Про все найголовніше в Україні і світі стисло у прямому ефірі. Вітаю вас. Цієї ночі Росія окупувала Одещину дронами. Силами оборони Півдня знищено п'ять баражуючих снарядів. Ворожі Б П Л А поцілили по території фермерського господарства, пошкоджено складські будівлі і сільськогосподарську техніку. Люди не постраждали. Напередодні ввечері окупанти вдарили по околицях Харкова. Відомо про одного пораненого, це хлопець дев'ятнадцяти років. Він у лікарні з осколковими пораненнями ніг зараз. На місці влучань працюють профільні служби, про це повідомила місцева влада. Ось такі новини. Українські військові вразили судно Чорноморського флоту «Комуна» у бухті Севастополя напередодні вранці. Це підтвердив спікер військово-морських сил Дмитро Плетенчук. За попередньою інформацією, характер пошкоджень уточнюється, але корабель більше не готовий до виконання завдань. Збудований у тисяча дев'ятсот дванадцятому році, він є одним з найдавніших не лише у російському флоті, а й у світі. Цей корабель не є бойовим, але досі обслуговував російський флот. На Одещині затримали двох нападників на вінницьких поліцейських. Це військові, батько і син. Відомо, що їм п'ятдесят два і двадцять шість років. Вони з Вінницької області. двадцятого квітня вночі чоловіки стріляли по правоохоронцях, які зупинили їх на блокпосту для перевірки документів. Від отриманих поранень один поліцейський загинув. Максиму Зарецькому було двадцять. Інший поранений, захищаючи напарника, він встиг вистрілити і поранити старшого із нападників. Детальніше про спецоперацію розповіла Олена Бережна, це речниця Національної поліції. Давайте послухаємо.
Їм загрожує довічне ув'язнення. Вони були встановлені, перебували вони в закинутій будівлі, мали наміри поїхати за кордони України, покинути державу. Наразі слідством встановлено, що причиною нападу на поліцейських вони кажуть, що вони перевозили бойові гранати, і ніби це стало причиною. Але як це було насправді, це встановить слідство, коли будуть знайдені ці речові докази.
Уже завтра відбудеться голосування в американському Сенаті за допомогу України. Відбудеться воно у два етапи, приблизно о восьмій вечора за київським часом. За даними американських СМІ, Пентагону знадобиться менше ніж тиждень після завершення усіх процедур, щоб доставити частину зброї українським підрозділам. Пакет допомоги повністю готовий, чекає на остаточне голосування на європейських складах Пентагону. З великою ймовірністю це будуть боєприпаси для артилерії і П П О, а також ракети «Атакамс» великої дальності. Про це розповів голова комітету з розвідки в Сенаті США Марк Уорнер в інтерв'ю Сі Бі Ес. Про важливість допомоги від Сполучених Штатів говорив і Володимир Зеленський в вечірньому відеозверненні. Давайте послухаємо його.
Цей час між політичними рішеннями і реальними ураженнями ворога на фронті, між затвердженням пакету і силою наших хлопців час має бути максимально коротким. І сила саме такою, яка дійсно може змінити ситуацію на передовій. Фронтове П П О потрібно так само. Так само, як і захист нашим містам і селам, наші далекобійні можливості, наша артилерія, наші можливості розширювати простір нашого контролю.
Крім того, в західній пресі обговорюють, що США хочуть надіслати в Україну додаткових військових радників. Йдеться про близько шістдесят людей. Вони наглядатимуть за зброєю від США, координуватимуть нові надходження, допомагатимуть з логістикою і обслуговуванням. двадцятого квітня Палата представників Конгресу США підтримала виділення допомоги для України на понад шістдесят мільярдів доларів. За проголосували триста одинадцять конгресменів, проти сто дванадцять. Щоб документ набрав чинності, він має бути проголосований обома палатами Конгресу і підписаний президентом США. США хоче попередити Китай про каральні заходи, якщо Пекін не припинить відправляти до Росії військові технології. Державний секретар США Ентоні Блінкен цього тижня відвідає Шанхай і Пекін і буде особисто розмовляти з міністром іноземних справ Китаю Ван Ї. Про це пише Financial Times з посиланням на власні джерела. За даними видання, США розглядають запровадження санкцій проти китайських фінансових установ і інших організацій. Білий дім стає все більш непримиренним через відмову Китаю припинити постачати до Росії технології від чипів до двигунів для крилатих ракет. Україні критично важливо отримати прилади для і устаткування з Європи для відновлення енергосистеми. Про це в ефірі телемарафону «Єдині новини» заявив міністр енергетики Герман Галущенко. Йдеться в першу чергу про вживану і використану техніку. Якщо замовляти виготовлення нової, до зими отримати її не вдасться. Давайте послухаємо міністра.
Ми зараз з нашими литовськими друзями працюємо дуже щільно. Наша група фахівців в Литві зараз дивляться, яке устаткування на старих теплових станціях можна використати як донори для відновлення в Україні, ремонтів в Україні. Це не тільки Литва, щойно був Роберт Хабек, віце-канцлер Німеччини, він запропонував можливість подивитися на німецькі закриті об'єкти, які теж можуть використовувати.
Негода вирує в Україні. Через сильні зливи на Вінниччині, Черкащині у столиці рятувальники змушені були відкачувати воду з дороги і масово спилювати повалені дерева. У соцмережах пишуть, що в Жулянах під Києвом із берегів вийшла річка, почало підтоплювати дитячі майданчики, городи. За даними синоптиків, цього тижня усюди, крім південних і східних областей, синоптики очікують дощі місцями з грозами.
Новий світовий рекорд із гри в шахи. Нігерієць Тунде Онакойя грав протягом шістдесяти годин без перестанку. Його результат перевершив попередній світовий рекорд на чотири години. Рекордсмен мав п'ятихвилинну перерву кожну годину. Чоловік лише пив воду і їв традиційну західноафриканську страву з рису. Його марафон мав благодійну мету. Тунде сподівається зібрати мільйон доларів для підтримки освіти дітей по всій Африці. Розпочав свою гру Тунде сімнадцятого квітня. Наразі організація книги рекордів Гіннеса публічно не прокоментувала марафон. Зазвичай для цього потрібно більше часу. От така історія. Рухаємося далі у такому ж темпі, на такій же ноті. У цей день, у понеділок, будьте з нами.